Це вже майже ротор у нас готовий, так?
Так. Зараз будемо. Так, тепер у нас встановити регулятор сам. Маятничок. Деталечки. Все у нас повністю. Як бачите, конструкції у нас досить складні. І ще одне підскажу вам застереження. Є на насосі, воно таке, коли він тече, багато хто починає піджимати пробочки. Піджимати їх не поможе, тому що тут стоять дуже-дуже делікатні мініатюрні сальнички. І ми отримуємо таку картину, що ця вісь обривається різьба. Майже в кожному другому насосі. Таких деталей немає. Просто їх не існує, так що будьте, будь ласка, цим акуратні. Якщо насос підтікає, постарайтеся домовитися з майстрами, хто їх ремонтує, пошвидше зняти, пошвидше поміняти ремкомплект, поставити і молотити собі спокійно, без лишніх казусів. Я думаю, це зрозуміло, візьміть це до уваги.